Доброго дня. Готуємося до зими, готуємося до праці. От, трошки скупився. В наступному році хочу спробувати корпусні вулики. Мало того, хочу спробувати вулики сендвіч з пінопласту. Ось, скупився на 10 вуликів. От, дасть Бог, буде час, буде мир. От, і буде праця. Поки склав, хай сушиться. От, якісь місяця два, три, потім приступимо до праці. От, частково буду показувати відео, що роблю, як в мене все виходить, які прорахунки, що не так, як краще зробити. Поки що так. Всім добра, підписуйтесь на канал, вам цього нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.